Одеса – це місто машин. Куди не подивишся, машини, машини. До чого ж не останні такі машини. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський, і це «Що трапилось?». Куди не подивишся, порші, якісь хонди, якісь тесли, невідомо що, ні одного запорожця нема. За минулий рік в Україні з державного бюджету на закупівлю автомобілів було виділено, увага, ми обіцяли великі цифри, 3,5 мільярдів гривень. А тепер найцікавіше. Одеса у списку міст, які придбали ці машини, знаходиться на першому місці. Вони витратили 152 мільйонів гривень під час війни на закупівлю машин. Поки гуляємо по нашому одеському автопарку, поцікавимося, хто ж закуповував ці машини. Найбільше автівки купували для прокуратури, Ізмаїльського порту, поліції, СБУ і муніципальної варти. Надавали перевагу автівкам випуску не пізніше 22-го року. Це ж логічно, в тебе було би от просто так з бюджету цинк і купа мільйонів гривень. Ти б собі Запорожець купив би, Віть? А що би купив би? Порше Каєн? Що там в нас зараз? А, <laughs> Порше Каєн, та ясно. Ну от в нас цими каєнами місто і заставлене. А люди ходять на мітинги, тому що кошти не йдуть на ЗСУ, а йдуть невідомо на що. Зона паркування для транспорту прокуратури. У прокуратури є свій власний автопарк. Ось раз, два, три, чотири, 10 і тут. От в країні в нас війна, та? В нас часто приїздять іноземці, іноземні журналісти, люди, які намагаються донести до цивілізованого світу, що в нас тут насправді відбувається. І вони запитують: слухайте, у вас тут війна, а чого у вас стільки шикарних машин їздить? Це як це? В нас в Європі стільки нема. І от спробуй їм поясни, що в держбюджет під час війни закладаються мільярди гривень на те, щоб чиновники купували собі нові бехи з тойотами. Найбідніше, що знайшла, якусь Кіа. Все решта топчик. І от тут же вибіг до нас хлопчина-охоронець, каже, що ви тут знімаєте? Ви що, не знаєте, що тут прокуратура? Та знаємо ми.
Мені хтось скаже: "Концевич, то ти заздриш просто, бо в тебе нема такої машини". Це правда, в мене такої машини нема. І я повинна заздрити мовчки. Але, як то кажуть, за державу обідно. Тому мовчки не вийде. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.